До вашої уваги вхідні вуличні двері, комплектація Еталон Термо, модель Парма з ковкою, яка знаходиться всередині склопакета. Полотно товщиною вісімдесят п'ять міліметрів з терморозривом, наповнення пінополістирол, мінеральна вата, фольгаізол. Два контури ущільнення. Зовні атмосферостійка дерев'яна панель Arwood товщиною дванадцять міліметрів, колір горіх світлий. З внутрішньої сторони М Д Ф товщиною десять міліметрів, вуличній плівці, спил коньячний. Верхній замок Аверс ер тридцять п'ять ес вісім, нижній Kale двісті п'ятдесят два, встановлені в рівень з металом полотна та захищені теплоізоляційними карманами. Чорна квадратна фурнітура та чорний циліндр. Рама товщиною сто міліметрів з корковим терморозривом, наповнення мінвата, пінополістирол. Регулятор притвору та посилені пластини під рігеля. Нержавіючий поріг. Три петлі та три антизрізи. Лиштва виконана в одному рівні з зовнішньою накладкою.